Дачі для проживання, спортивні майданчики, басейн, медпункт, їдальня, зони дозвілля та багато іншого для забезпечення розвитку творчого потенціалу. Усе це розташовано на чотирьох гектарах центру на березі річки Південний Буг. В липні дитячий оздоровчий центр «Дельфін» відвідало близько сорока дітей працівників порту «Южний». Багато хто з них приїжджає сюди не вперше. Маленькі южненці давно облюбували мальовниче місце відпочинку.
С городом Южным нас связывают давние теплые отношения. Э, Я работаю в этом лагере двадцать лет, и все двадцать лет мы принимаем детей из вашего города. Это прекрасные дети, мы их очень любим. Мы ведем переписку с ними в течение года, мы присылаем им поздравительные открытки на Новый год. Э, Ну, это дети, мы говорим, это дети молодого города. Они отличаются от детей Николаева тем своей энергией, безудержной энергией и желанием жить.
У «Дельфіні» існує традиція батьківського дня, коли южненці можуть відвідати своїх дітей і побачити на власні очі умови їх відпочинку. До приїзду батьків дітвора готує концерт і виступає на літній естраді. Цьогоріч дітьми під керівництвом вожатих була підготовлена і виконана пісня «Світ без війни», як щира відповідь молодшого покоління на сьогоднішню ситуацію в країні. Також відпочивальники продемонстрували результати проведених у таборі майстер-класів з топіарію та декупажу. Роботи були виставлені на імпровізованій виставці, де усі батьки могли ознайомитися з майстерністю юних творців.
Когда мы говорим или анонсируем свой лагерь, мы его говорим как это загородная дача с активным образом жизни. То есть дети, которые хотят просто почитать книжку, к сожалению, не найдут себе здесь э, отклика, потому что с утра, подъем в восемь утра, обязательная зарядка и с- э, очень такой разноплановый режим э, жизни детей, начиная от спортивных соревнований, э, творческих каких-то мастерских. В этом году мы очень много уделили внимания мастер-классам. Если вы видели и снимали нашу выставку, то там и работы из фетра, и работы и эм, из т- топиарий, и у нас есть эм, декупаж. То есть очень так, в эту, э, э, дети очень живо откликаются на такие виды работы.
Особлива увага в «Дельфіні» приділяється спорту. Для активного відпочинку центр оснащений усім необхідним – пляжем, обладнаним навісами, басейном і майданчиками для гри у волейбол, футбол та баскетбол.
Все дети послушные, веселые, позитивные, дарят такой нереальный заряд энергии, что просто, знаете, ну, Масса удовольствия.
Велика кількість зелених насаджень, фонтани, місця для відпочинку, зроблені руками працівників центру, створюють неперевершену атмосферу комфорту і спокою для будь-кого, хто знаходиться на території «Дельфіна». Турбота і доброзичливість персоналу дозволяють з упевненістю сказати, що наші діти в розлуці з батьками знаходяться в надійних руках. Підтверджують ці слова і самі діти.
Очень нравится, тут очень прикольно, все такие радостные. Тут даже проходишь, и незнакомые люди говорят «привет, привет», и так как-то кажется, он такой большой, кажется, таким маленьким, милым, и короче, тут очень классно.
Ходим на кружки, еще, ну, ходим на репетиции. Очень вкусная еда в столовой. Э, Купаемся иногда в бассейне, когда теплая вода и теплая, ну, хорошая погода. Мама, папа, я вам передаю привет.
Я хочу передать привет папе, бабушкам, дедушкам и вообще всем. Я приеду, и я буду... Я очень скучаю, но когда я приеду, я вас всех обниму.